У мене перший виїзд був у ДТП, ДТП з потерпілими, загиблими. Відчуття навіть не знаю, що сказати. Переповнював з одного боку адреналін, бо ти розумієш, що ти вже в принципі мусиш допомогти, але ти вже нічого не можеш зробити. А з іншого боку, ти настільки сприймаєш цю ситуацію, що просто розумієш це робота. Хоч робота не з легких, зате з цікавих, додає Катерина. Ну, я особисто в стаціонарі не працювала, але під час проходження там, практики переддипломної, ну, це, це дійсно однакова робота. Ти кожного дня робиш одне й те саме. Це не для мене. Робота фельдшер-рятувальника, я думаю, ідеально поєдналася з моїм бажанням до якихось неординарних ситуацій. І, до прикладу, якщо порівнювати зі стаціонаром, специфіка абсолютно інша. Я, ну, мої бажання все-таки е, ідеально поєдналися до... Е, Ліквідації певних неординарних ситуацій та, мого, та моєї освіти. Колеги роботою Катерини задоволені. Катерина вона молодий фахівець. Вона працює у нас оце другий рік. Зарекомендувала себе з хорошої сторони. Молодець. Коли на надзвичайні події разом із рятувальниками виїжджає і фельдшер-рятувальник, він може надати кваліфіковану першу допомогу тим самим врятувати життя потерпілим. Ми, як правило, приїжджаємо перші швидка, ще десь там в дорозі. Ми вже деблоковуємо потерпілих, надаємо їм, якщо в нас є фельдшер, фельдшер-тувальник, він, він зразу може надати першу домедичну допомогу, якщо потрібний, непрямий масаж серця, штучне дихання, накласти шийний комірець. От це на таких виїздах дуже, ну, дуже допомагає і допомагає допомагає зберегти життя людям. Усе необхідне для порятунку людей знаходиться в ось такій немалій та нелегкій аптечці. Сумка Р1 використовується для надання невідкладної допомоги потерпілим. Вона містить у собі все необхідне, містить перев'язування, матеріали, та і засоби для надання першої невідкладної допомоги У своєму. Складі досить таке наповнена, містить в собі перев'язуваний матеріал, аспіратор, антисептичні розчини, інфузійні розчини. Також є оклюзійні пов'язки, гемостатичні пов'язки. Окрім свого обладнання, Катерина має знати і вміти працювати з обладнанням, яке є у машині, на якій разом із колегами дівчина виїздить на надзвичайні ситуації. Як на мене, це є основними двома відділами автомобіля САРМЕС, оскільки містять в собі комплекти для розбивання скла, також комплекти для фіксації кабін-монтажних автомобілів, блоки для стабілізації освітлювальну установку, противідкатні опори і комплект гідроелектрообладнання. Це обладнання найчастіше використовується при ДТП, різак, режим, домкрати, і також установки, які дають утримувати, до прикладу, відрізану арку там і із чимось, що дає опору. Гідроелектроінструмент використовується найчастіше зі всього. Електричний інструмент він працює автономно від акумуляторів, а гідравлічний інструмент він вже під'єднується до мостостанції за допомогою цих шлангів. І е, тоді ми можемо ними вже працювати. І це не єдине обладнання, яке є в авто і яким повинна вміти користуватися Катерина. Ольга Данілюк, Павло Стецюк, новини Рівного.